Не кожен цар готовий так зробить, і мало хто схотів би все покинути, щоби до грішних, бідних нас зійти, спасти від смерті тих, хто майже згинув. Не думаю, що хтось би залишив комфорт і славу чи життя розкішне, щоб помогти сліпому і вдові на себе взяти біль чужу і більше, піти до тих, готовий, хто розп'ять. Піди до тих, хто зло у серці носить, хто за любов на хрест ладен піднять, хто за добро крові Твоєї просить. Я думаю, на це би не пішов ніхто з людей, тим паче, що багатий. а наш Господь, що є сама любов, залишив все, щоб нам спасіння дати. На небі із Отцем Він мав усе. Усе, про що ми можемо тільки мріять, йому співав хор, ангелів, про те, він все лишив, любов Його не змірять, залишив Небо, щоб прийти у хлів, у яслях в Богих, в світ цей народитись. Ніхто б на це, напевне, не пішов, ніхто б не зумів отак смиритись. Він народився, Він прийшов до нас. Хоч ще спочатку знав він про Голгофу, хоч ще спочатку знав про страшний час, коли на хрест піднімуть свого Бога, та все ж зійшов наш Бог з висот ухлів, щоб показати, як усіх нас любить, від діви народився Божий син, щоб спасіння мали усі люди. Не можу я все до кінця збагнуть, невже людина так для тебе цінна? О мій Господь, не варті ми нічуть, а Ти нас, Боже, так безмежно любиш, я щиро дякую тобі, мій любий Бог, що ти лишив хор ангелів на небі, зійшов у світ, де біль, де сльози і зло, бо бачив, що в тобі тут є потреба. Я дякую за те, що ти прийшов, хоч знав про те, що люди злі не приймуть, хоч знав про лють невинну, чисту кров. І повні зла на хрест тебе підіймуть. Прийми, Господь, подяку в день Різдва за той безцінний вічний подарунок, що разом із народженням Христа до нас прийшло спасіння й порятунок.